В Іванівському округу скільки сіл?
5.
І вони зараз як там? Хтось під окупацією, чи вони ще вільні, як там бойові дії, наскільки вони зруйновані, що з людьми, евакуйовані, хтось іще там залишився. От як староста округу, які у вас є відомості про своє село і яка там ситуація?
Доброго дня. Іванівський старостинський округ, один із найбільших старостинських округів був в Бахмутській територіальній громаді, до якого входило в склад 5 населених пунктів. На зараз, на жаль, всі населені пункти старостинського округу зруйновані, будемо казати так. Але тільки село Іванівське знаходиться вне окупації. На даний час в селі ще є люди, які залишились, але працюємо над тим, щоб люди евакувалися, тому що це небезпечно для їхнього здоров'я, для їхнього життя. Але зрозуміємо, що ми всі хочемо додому повернутися, залишитись у своїх стінах і жити тим життям, яке було у нас раніше. Село Кліщіївка на зараз, на теперішній час, де йдуть за бойові дії, було окуповано, але ми знаємо, що військові зайшли ЗСУ, і ми чекаємо освобождення села Кліщіївка, визволення села Кліщіївка, і надіємося, що це все буде. Село Берхівка у мене, на жаль, окупована, люди виїхали. Ну, як і везде залишилося зруйноване житло, зруйнована інфраструктура. Але, ще раз кажу, перемога, і віримо в цю перемогу.
Ви знаєте, де знаходяться мешканці вашого округу? Як ви з ними спілкуєтесь, підтримуєте зв'язок, допомагаєте?
Мешканці мого старостинського округу виїхали до більш небезпечних міст України.
Більш безпечно.
Спілкуємось, вони звертаються, так як є повноваження старости Іванівського старостинського округу, звертаються вони до мене і за будь-якими довідками, і консультування різного характеру. Також, так як я зараз працюю в осередку підтримки бахмутян в місті Жовті Води, вони звертаються до мене за допомогою, за гуманітарною допомогою. Тому підтримуємо, спілкуємось, це мої мешканці, болію за кожного, тому всі Зараз завжди я на зв'язку. На теперішній час я знаходжуся у місті Жовті Води, де підтримую бахмутян і мешканців Бахмутської громади. У нас дуже багато мого населення з Кліщіївки, є з Іванівського, є з Берхівки, всіх рада бачити, і також з міста Бахмут. Ми надаємо гуманітарну допомогу, проводимо психологічні тренінги, проводимо майстер-класи в центрі. Ми працюємо з різними міжнародними донорами, працює у нас освітній осередок для дітей, роботи дуже багато і ми завжди на зв'язку, підтримуємо всіх. Хочу ще дуже подякувати нашій місцевій газеті «Вперед», яку ми кожного тижня отримуємо в місті Жовті Води. Мешканці нашого міста знають, що ця газета завжди до нас приходить кожного тижня. Вони йдуть до нас вже самостійно, чекають її і завжди з радістю вони її читають. І ми працюємо з міською бібліотекою міста Жовті Води, де кожного тижня ми передаємо екземпляри нашої газети, тому що приходять і місцеві жителі вже знаючи про наше місто, у всіх міста Бахмут на слуху, тому всі зацікавлені тими проблемами, якими живемо ми, мешканці і саме місто.
Дякую, дуже велике спасибі.